Привіт, друзі! З вами Роман та команда gt alliance. Сьогодні хочу поговорити з вами про п'ять основних варіантів інвестування в нерухомість Варшави. Звісно, їх набагато більше, але давайте зупинимось на головних. Всі ці варіанти ми робимо під ключ для наших клієнтів, реалізували вже багато таких проєктів, маємо великий досвід, тому хто буде зацікавлений, звертайтесь, зробимо для вас такий проєкт. Ну а поки що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і давайте до справи. Погнали! Купівля квартири з метою здачі в оренду. Звичайно, це найпростіший, найпоширеніший та найпопулярніший спосіб інвестування в нерухомість Варшави, ну, хоча як і світу в цілому. Тому тут головним чинником майбутнього результату, звичайно, буде якісний пошук та моніторинг, відбір цієї квартири для такого інвестування. У нас є багато реалізованих таких прикладів, один з них можете подивитись в описі до цього відео. Плюси. Швидкість реалізації такого проекту. Звичайно, залежно від стану самої квартири, навіть якщо квартира в не досить гарному стані, але має досить серйозний потенціал, то з додатковим ремонтом процес від вибору до заселення клієнтів потрібно близько чотирьох місяців. Якщо ж квартира в доброму стані, то достатньо буде і двох місяців, це дуже важливо. Стабільний дохід від довгострокової оренди на рівні десь на сьогоднішній день від чотирьох з половиною до семи відсотків. За час володіння квартирою вона зростає в ціні на мінімум плюс вісім відсотків щороку. Ну і окупність такої квартири буде складати в середньому п'ятнадцять років. Мінусами такого проєкту буде відносно невелика дохідність, ну і варіант з псуванням майна або квартири тими ж орендарями. Ну, ми завжди це питання вирішуємо кауцією і додатковим страхуванням від орендаря, який він зобов'язаний сплатити, купити на себе для того, щоб застрахувати від таких всяких випадків псування майна. Друге, купівля квартири з метою розподілу на студії або ж двохкімнатні квартири всередині однієї квартири і здача в оренду. Цей варіант буде більш прибутковим, але він потребує більше часу, оскільки таких квартир дуже мало на ринку, їх треба дуже ретельно відбирати, вишукувати. Звичайно, найкращим варіантом буде купівля такого об'єкту від забудовника, який ще в стані девелоперському можна розділити, він підходить під той розділ. Так, і такі проекти ми теж робимо. Один з них теж зможете подивитися в описі до цього відео. Плюси: стабільний дохід від довгострокової оренди на рівні від восьми відсотків, інколи дванадцять буває, можемо робити. Звичайно, це здорожчання житла за час володіння таким об'єктом. Це дуже ліквідний об'єкт, бо в будь-який момент його можна продати як готовий бізнес. Ну і окупність такого об'єкту буде дванадцять-п'ятнадцять п'ятнадцять років. Мінуси, звичайно, це псування майна, амортизація майна, але це все вирішується страхуванням від орендаря, яке є обов'язковим, коли ми займаємося цим проєктом. Ну і тут буде трішки довша реалізація проєкту, оскільки пошук самого об'єкту буде довшим, тому такий проєкт буде десь від шести місяців реалізація. Купівля квартири з метою перепродажу прав цесії. Дуже часто це буває найшвидшим і найвигіднішим варіантом, коли нам вдається знайти на ринку або ж у забудовника, так скажімо, приховані пропозиції, яких немає в вільному доступі, тоді це відбувається дуже і дуже швидко. Але в основному, звичайно, такі варіанти ми купуємо з клієнтами на етапі котловану у забудовника. Ну і коли вже не залишається у цього забудовника вільних квартир до продажу, але ще будівництво не завершено, то, звичайно, виставляємо на продаж і досить, досить добре можна на такому варіанті заробити. Окремим дуже цікавим варіантом є в такому випадку, коли забудовник дає ще й додаткові акції, наприклад, двадцять на вісімдесят або ж десять на дев'яносто, це коли відповідно двадцять відсотків клієнт платить на початку, коли він підписує первинний договір девелопера із забудовником, а вісімдесят по програмі він сплачує за місяць до закінчення будівництва. І, відповідно, там, за два місяці до закінчення будівництва ми виставляємо ці квартири на продаж і е, клієнт дуже-дуже добре заробляє. Треба додати, що бувають випадки, коли е, людина приходить з невеликим відносно бюджетом для інвестування, там сто - сто п'ятдесят тисяч євро, наприклад, так, і на цю суму вона при умові акційних пропозицій від девелопера може купити там п'ять квартир і таким чином дуже добре на цьому заробити. Плюси – це, звісно, дохідність від півтора тисячі злотих на квадратному метрі, буває три, буває три з половиною на квадратному метрі. Ну і швидкість реалізації такого проєкту, звичайно, якщо є у вільному доступі такі варіанти. Мінуси – це форс-мажор, точніше падіння ціни на ринку. Хоча за весь наш час праці тут в Варшаві з вісімнадцятого року такого не, не траплялося. Ну і, звісно, якщо ми говоримо купівлю на стадії котловану, то до етапу реалізації повного циклу проекту може пройти півтора роки. Четвертий вид інвестування – це купівля квартири з метою ремонту та продажу. Дуже цікавий варіант, можна робити як на первинному, так і на вторинному ринку. Звісно, результат такого проекту залежить від професійного відбору таких об'єктів, пошуку, аналітики, очікувань клієнта. Такі проекти ми теж багато робимо, виконали, і ви теж їх можете подивитися в описі до цього відео. Головним плюсом тут, звичайно, є його дохідність. Наш досвід показує, що це може бути двадцять відсотків. А мінусом вважаємо, що якщо вона куплена, ця квартира у забудовника, і забудовник ще не добудував цей об'єкт, то, відповідно, доведеться якийсь час чекати цей об'єкт, е, щоб забудовник добудував, віддав ключі. Ми почали, е, ну, в принципі, свою роботу. Це ремонт і потім е, його продаж. Якщо ж квартира куплена на вторинному ринку або на первинному і вона вже готова, ми можемо приступати, приступати до виконання своїх обов'язків, це ремонт і далі послідуючі рекламування та продаж цього об'єкту, то тут буде реалізація, термін такого проєкту десь шість місяців. П'ятий вид інвестування – це купівля земельних ділянок з метою перепродажу або ж купівля з метою будівництва будинку, здачі його в оренду або ж продажу. Земля завжди вважається самим надійним інструментом інвестування в нерухомість, і також одночасно вона вважається і самим довгостроковим, якщо ми кажемо про купівлю самої земельної ділянки і потім її просто продаж як земельної ділянки. Звісно, якщо ціль купити, побудувати будинок чи будинки і потім їх продати, то тут буде геть зовсім інший підхід. Такий вид співпраці теж маємо, але сьогодні хочу сказати про купівлю земельних ділянок в мальовничому регіоні польських Мазур. Це красиві локації земельних ділянок з виходом до води. Там самим підрядником будуть розроблені повна інфраструктура і впроваджена, і там буде дуже цікаво. Крім того, в найближчі роки в плані розвитку тої місцевості, того регіону заплановано створення такого корабельного маршруту екскурсійного, який поєднає всі озера, які там знаходяться. Можете подивитись на карту, там таке є умовне кільце, але воно десь не з'єднане трішки протоками. От будуть прориті ті протоки для такого екскурсійного маршруту, і там очікується дуже велика, великий ріст всієї нерухомості, включаючи, звісно, земельні ділянки. Ми собі як фірма теж купили земельну ділянку і також рекомендуємо всім. Будемо там будувати будинок, продавати його, ну і, звісно, отримувати прибуток. Які це ділянки, ви теж можете побачити в описі до відео, є там огляд на нашому каналі. Плюси, звичайно, це дохідність. Очікуємо від п'яти років плюс сто відсотків на такому проєкті. Туристична привабливість, яхтинг та віслярство. На ділянках можливе будівництво будинку для продажу або ж для здачі в оренду. Мінуси. Із головних мінусів вважаємо те, що фізична особа, не громадянин Польщі або ж не громадянин Є С, не може просто так купити на себе земельну ділянку як фізична особа, тому як вихід тут завжди рекомендуємо купувати такі ділянки на юридичну особу. Це фірма, яка зареєстрована в Польщі, сплачує податки і без проблем купує на себе такі ділянки або ж всі об'єкти, які стоять на цих ділянках, мається на увазі будинки і так далі.
Ну і, звичайно, термін реалізації, тому що такий проект буде від п'яти років. Е, Хто е, хоче на більш довгий час інвестувати, але отримати більший прибуток, то також ласкаво просимо, буде дуже крутий проект. Друзі, ну а ми надалі працюємо для вас. В коментарях діліться, як ви інвестуєте в нерухомість. Буде дуже цікаво почути від своїх підписників, чим ви займаєтесь ви. З вами був Роман та команда gt alliance. Пока-пока, до нових зустрічей!